Радий вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і сьогодні я хотів би поговорити на тему, а чи не змушують нас розробники крутити героїв, які грають від механіки супербрейку. Але перед цим варто згадати, що таке супербрейк, які в нього плюси та його мінуси. Супербрейк – це шкода, яку ви наносите по ворогам зі зламаними щитами. При цьому для того, щоб наносити супербрейк, вам потрібно мати в команді уявного головного героя і щоб він при цьому використав свою ульту. Шкода супербрейку буде залежати від рівня героїв, які використовували атаки, їхнього брейк-ефекту і те, наскільки сильно їхні атаки зламували ви щити. З основних плюсів цієї механіки є те, що ви прокачуєте доволі таки мало характеристик на героях. А саме швидкість для того, щоб ходити якомога частіше, та брейк-ефект, щоб наносити більшу супербрейк шкоду.
Ready for another?
А тепер варто згадати мінуси. Найбанальніше, по-перше, ви маєте якось зламувати щити ворогам. Тобто, якщо ви ніяк не можете зламати щити ворогам, відповідно, ви ніколи не нанесете супербрейк шкоди.
The truth.
Другий момент, ви маєте встигати нанести якомога більше шкоди в обмежений період часу. А саме, коли вороги зі зламаним щитом.
Still don't. Humanity never concedes its desire to control the heavens.
Тому вам дійсно потрібно робити або дуже швидких героїв, або робити так, щоб вороги якомога пізніше змогли повернутися до свого ходу. Ви це можете зробити, наприклад, ультою Рон Мей, яка змусить ворогів все одно ще раз отримати брейк шкоду, коли вони встануть, і потім вони ще раз полежать в стані зламаного щита.
We have the upper hand.
Або коли вороги в стані зламаного щита, ви встигнете накласти на них дебаф заморозки, і коли настане хід ворогів, вони спочатку вийдуть із заморозки, і потім вони будуть в стані зламаного щита ще певний період часу.
Time to cleanse the filth.
Останнє, але доволі таки важливе, не варто забувати, що одним з основних пунктів нанесення супербрейк шкоди є те, наскільки сильно ваші здібності зламують щити.
Enemy targets detected.
І зрештою в нас виходить так, що якщо сильно задуматися, то не настільки багато героїв грають від супербрейк механіки, як здавалося з самого початку. Ну а тепер час повернутися до основної теми. А чи не змушують нас розробники крутити героїв, які грають від супербрейку? Варто почати з того, що розробники почали потроху прибирати неприємних ворогів для супербрейк команди. Наприклад, Автоматон або Горила з Пенаконії, та й ми не дуже часто бачимо боса Сема. У всіх цих трьох ворогів є одна спільна риса.
Вони мають певний стан, коли ви їм не можете взагалі зламати щит. Відповідно, це криптоніт для супербрейку. Також нам додали режим, який прямо кричить, що він під супербрейк механіку, а саме апокаліптична тінь. Поки ви не зламаєте щити ворогам, то ви не можете їм наносити нормальну шкоду. Зате як тільки ви зламаєте їм щити, то ви будете навпаки наносити ще більше шкоди. Також у нас з'явився віртуальний всесвіт Скрулума, де в нас багато диковинок і нових карток, які зав'язані на брейк-ефекту або на тому, що піднімають нам те, як ми зламуємо щити ворогам. Ну і наостанок такі режими, як дзеркало та фікція, вже мають правила на супербрейк, і відповідно супербрейк героями це стає набагато простіше, а в деяких випадках занадто просто. Як, наприклад, зараз в дзеркалі команда Firefly на 12-му поверсі від 0 до 2 циклів закриває першу команду. Це доволі таки швидко, і я кажу про фрі-то-плейну Firefly, як, наприклад, моя. Але при цьому є проблеми на другій складності, але про це трошки згодом. І в нас виходить так, що в нас є цілий режим під супербрейк команди, в нас вже є можливість у всіх інших режимах використовувати супербрейк. При цьому, якщо брати дзеркало, то навіть якщо правило не під супербрейк, то команда Firefly справлялася завжди добре. А конкретно зараз вона прям божественно справляється, ледве не на автобої. І окрім того, що нам розвивають супербрейк, нам майже нічого іншого не розвивають. Тобто, єдине, що я можу сказати, що розвивають зараз, окрім супербрейку, це follow-up атаки. Але, наприклад, на доти в нас забили болт після виходу Чорної лебедиці. В нас не розвивають, наприклад, механіку заморозки, тобто такий дебаф є, деякі герої його накладають, деякі герої наносять по ньому більше шкоди, на цьому все. В нас бояться, наприклад, розвивати ще таку механіку, як персонажі, які зав'язані на тому, що в них поглинається ХП, як, наприклад, Блейд або Дзенлю. Ну і прикладів, чого розробники не розвивають, зате розвивають супербрейк, є ще немало, але варто ще згадати про самих персонажів, які дійсно грають під ці механіки і чому ми зацікавлені в їхній прокрутці.
Якщо брати Firefly, то вона в класу руйнування, це їй дає дуже великий спектр можливостей, тому що вона б'є трьох ворогів. Вона накладає на ворога вогняну слабкість, відповідно вона гарантовано може зламувати будь-які щити. При цьому вона може зламувати щити, навіть якщо на ворозі не буде вогняної слабкості. І вона доволі таки швидка. Бутхіл в нас може накладати фізичну слабкість на ворога, якого атакує, а враховуючи, що він класу полювання, то він лише одного ворога може атакувати. Але він дуже швидко зламує йому щити. При цьому він може гратися додатково від таких характеристик, як крит-шанс та крит-шкода, тому що він, скажімо так, гібрид. Він одночасно супербрейк дамагер і, можна сказати, звичайний, який більше грає від зачарованої базової атаки. Якщо брати Руан Мей, то ви навряд чи знайдете їй заміну. Вона піднімає те, як сильно ви зламуєте щити ворогам, вона піднімає пасивну швидкість, вона змушує ворогів якомога довше бути в стані зламаного щита. І якщо саме вона зламає щит ворогу, то це додаткова заморозка. А як ми пам'ятаємо, це плюс. Галагер у нас чотирьохзірковий персонаж, який з'явився відносно недавно, але він ледве незамінний хілер в команду Супербрейку, тому що в нього є зачарована базова атака, яка наносить більшу супербрейк шкоду. Він може накладати корисні дебафи, і він може працювати не тільки в супербрейк команді, а, наприклад, ще в команді Акерон. А тепер варто поговорити більш детально про Ліншу та Рапу. Почну з Лінші. В неї дуже важка ситуація, тому що в нас, окрім того, що є Хохо та Лоуча, які були найкращими хілерами, та й все ще є хорошими, у нас є ще Авантюрин, який відповідає за виживання. Дуже колосально. І в нас є Фушуань, яка відповідає, окрім виживання команди, ще серйозний баф крітрейту на команду. І у випадку Лінші, її основна механіка, яка її відрізняла від інших, вона могла лікувати під час того, як вас атакують вороги.
I want to protect everyone.
Здавалося б, у нас не було сценарію використання цього, але розробники вирішили додати такого ворога, як Хулей, який, по суті, є першим таким ворогом, який, окрім того, що дуже швидкий, і він дуже часто атакує підряд. Відповідно, в нас треба якось вижити під час його атак. І далеко не факт, що ваш авантюрин зможе витримати всі удари, щоб всі у вас залишилися в цілісності.
А Лінша зможе підхилити вашу команду, коли Хвилей вас буде бити. Також варто пам'ятати, що в Лінші є фоллоуап атака, яка одночасно є тваринкою, яку вона викликала, і відповідно в неї більший спектр використання, ніж в Галлагера. Наприклад, в follow-up командах, або, можливо, нам скоро додадуть команду, яка буде грати від героїв, які викликають когось іншого, наприклад, як Цзиньюань. Тож я більш-менш впевнений, що в Лінші буде потенціал в майбутньому. А якщо брати Рапу, то тут доволі весела ситуація, тому що зараз всі пропагандують те, що в неї дуже колосальна шкода, варто її крутити.
Everything in this world. Perhaps you still don't abandon Consumption's desire to control the heavens, and I'm no exception.
Але насправді цифри завищені, тому що зараз, куди ви не підете, правила під супербрейк, і при цьому в дзеркалі конкретно правила дійсно під механіки Рапи більше.
Immerse yourself in it.
І виходить так, що Раппа показує занадто завищені цифри, ніж вона має.
You won't get away.
Тож, чи крутити саме її, це дуже під питання. А якщо згадати фікцію, то там далеко не факт, що ви зможете часто використовувати супербрейк ерудицію, тому що лише один раз з'явилося правило і невідомо, як часто воно буде повторюватися.
The mood is set. Let the show begin.
Тож я би сказав, що так, розробники нас намагаються примусити крутити супербрейк героїв прямо зараз. А стосовно того, чи вони нас зможуть змусити в майбутньому крутити, це все ж питання, в особливості враховуючи, що дуже невідомо, якою вийде майбутня п'ятизіркова Тінь-Юнь, тому що, як я списав в спільноті в себе, якби ви не відгороджувалися від витоків, ви, можливо, щось чуєте, і те, що я почув про неї, мені дико не сподобалося. Але в фіналі я все ж маю вам нагадати, що ми граємо в ігри в своє задоволення, навіть якщо нас змушують грати по правилам розробників, це не означає, що ми взагалі не можемо грати за те, що нам подобається. Так, це буде складніше, так, ми не отримаємо, можливо, максимальних нагород, але чи варті максимальні нагороди того, щоб ви грали не так, як ви хочете?